Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні неділя, і мені здається, що всі нормальні люди повинні трошки відпочивати в неділю. Але ж це не про мене, це точно. Тільки що на кухні закінчувала останню, ну, останні справи свої, зайшов чоловік і каже: ну що, втомилась? Та ні, кажу, мені зараз потрібно буде відео підтисняти, коротеньке відео. <laughs> Він мені каже: слухай, ти бачила себе? Зараз, каже, твої дівчата подивляться і подумають, що тебе потрібно спасати просто. От так ти виглядиш, виглядаєш. Але ж відео потрібно коротеньке, коротеньке відео зняти. Ну що, дівчата, пішла, очі підмалювала, губи підкрасила. У мене є одна, одна вправка для обличчя, мімічна. Я заходжу, подивилась на чоловіка, він каже: слухай, та ти ще нічого, <laughs> іди знімай своє відео. Тож підключилась і зараз трошечки з вами поспілкуємось. В цьому відео воно справді буде дуже коротеньке. Я розкажу вам про маленьку свою готову роботу і покажу процес, яким я займалась цей тиждень. Бо останнє відео вийшло у вівторок, і тут, ну, виходячи ще з того, що у мене онука і невістка, тож трошки зайнята. І все ж таки потихеньку-потихеньку я в'яжу. А також, дівчата, зараз покажу, чим я тільки що займалась на кухні. Дивіться, я займаюсь консервуванням. Тож, це кабачки, які я виростила на городі, дуже смачні. І мінімум, мінімум тут роботи, мінімум... Нічого тут заморочистого зовсім немає. Тож в описі під відео залишу рецептик на ці кабачки, може комусь це буде в нагоді. А ми сьогодні розмовляємо про в'язання. І сьогодні я вам хочу показати свою готову роботу. І ця готова робота – це шкарпетки. Шкарпетки для моєї онуки. Я в'язала зі стокової шкарпеткової пряжі. Не можу сказати, як вона називається. Я її придбала, цю пряжу, в магазині Моточки крапка ю а, там не було бірочки, але я бачу, що це метраж в ста грамах чотириста двадцять метрів, вона шерстиста. І бачите, якого фарбування, да? Мені подобається, як вийшло, на ніжки сидить також ідеально. Це на розмір, я у Анюти запитала, кажу: Анют, який розмір ніжки в тебе? Та тридцятий. Тож Сподіваюся, що це справді тридцятий. Коротенько розкажу, як в'язала. Набирала п'ятдесят сім петель, п'ятдесят шість петель, п'ятдесят сім для замикання в коло. Пров'язала резиночкою двадцять один ряд, у мене тут вийшов одна лицьова, одна виворітна, двадцять рядів пагомілка, на половині петель пров'язала укріплену п'яточку, заокруглення. Е, укріплену п'яточку я е, одинадцять лицьових рядів зі знятими петлями. У мене є майстер-клас, як я в'яжу чоловічі та жіночі шкарпеточки, тож ці шкарпетки, вони по тому ж принципу і в'яжуться. одинадцять петель підняла для клина підйома і пров'язала від останнього скорочення до початочку мисочка, я пров'язала сорок рядів. Потім сформувала стрічковий мисочок. Стрічковий мисочок, просто ось він, звичайно, виглядає. В першому ряду я закрила з одного, з другого боку і з цієї сторони по одній петлі. Другий ряд я пров'язала всі петлі лицьовими. В третьому ряду так само я закрила по одній петлі, пров'язуючи дві петлі разом лицьовою. В четвертому ряду я всі пров'язала петлі лицьовими. І далі я в кожному ряду пров'язувала по дві петлі з одного, з другого боку і з цієї сторони до тих пір, поки у мене на одній і на другій спиці не залишилось по вісім петель. І потім я закрила голочкою мисочок. І от такі класні шкарпетки у мене вийшли. Я е, попрошу Анюту, щоб вона приміряла на собі ці шкарпетки, і вже в повідомленнях в Ютубі, там, де ми просто, ну, вітаємо один одного, тож не один одного, а я вас вітаю, <laughs> ось, в сообщество російською, я додам фоточки, там ви їх побачите. Зараз попросила, кажу, Ань, пішли сфотографуємо. Ой, ні, не хочу, дуже жарко. Тож трошки пізніше, пізніше ввечері, може, я це зроблю. Вага цих шкарпеточок сорок грамів, в'язала спицями номер два. І ще не буду показувати вам другу пару, яку я зараз, вона у мене в роботі. Там я в'яжу з Супервош Аркобалено, там у мене техніка Helix. Одну, одну шкарпеточку я вже відв'язала, а другу ще не почала. Тож не буду витрачати ваш і свій час повертатись до тих шкарпеток, як я вже їх зв'яжу, тож також вам покажу і розкажу, як в'язала.
В попередньому відео, яке вийшло у вівторок, я вам розказувала, що я почала в'язати літній топ для своєї невістки. Я цей топ в'яжу з, до речі, я зараз додам фото оригіналу, яким ми надихнулись, але цей топ, він відв'язаний бабусиним квадратом, гачком. Ми в'яжемо, зараз я покажу, яким візеруночком, і я в'яжу спицями. До речі, дівчата, в'яжу спицями номер два, і це звичайні шкарпеткові спиці. Але я одягла отакі стопери, і мені дуже зручно на них в'язати. В'яжу я з пряжі Alize Bella. Колір шістдесят, це звичайний чорний колір в ста грамах триста, в ста грамах триста шістдесят метрів. Я не вперше в'яжу з цієї пряжі, але, дівчата, я не пам'ятаю, я в'язала з м'ятного кольору, ем, в'язала персик, молочний, а от з чорного, і я не пам'ятаю, там, чи косила у мене вона, чи не косила. Чорний косить просто страшнюче. І я вам скажу, зараз я покажу, що я вже відв'язала. Тільки завдяки тому, що у мене не цільне полотно, от воно, воно так не кидається в очі. Зараз я вам покажу. Тож, я відв'язала вже три квадрати. У мене візеруночок тут дві лицьових, дві виворітних в е, лицьовому ряду. В, у виворітному ряду я пров'язую за малюночком, а в наступному ряду я зміщаю петлі там, де у мене були лицьові, там у мене виворітні, де виворітні, там лицьові. І воно виглядає, ну, чорний зовсім не можу вам показати, воно виглядає чешуйками. Ні, дівчата, ні, це просто. Е, я, що, як я в'язала? Я набрала п'ятдесят одну петлю і пров'язала вгору шістдесят чотири ряди. І, звичайно, закрила звичайним способом. Я відв'язала три квадрати.
Я їх окремо відпарила, заблокувала, потім прострочила, не прострочила, дівчата, зшила на машинці. І потім я попрала, висушила і знов пропарила. І достатньо рівно зараз виглядає, але до, зараз я вам покажу, це я зв'язала три квадрати і з'єднала їх. Це, наприклад, у нас передня частина. І така ж сама буде спина. Ми також будемо, ну, тут будуть бретелі, буде бахрома. І зараз покажу вам саме, як виглядає просто квадрат. Я встигла зв'язати іще два квадрати, мені залишилось відв'язати третій, і потім також я всі ті маніпуляції, які з попередніми трьома квадратами, я буду так само робити. От подивіться, видно вам чи ні, ну це іще, ви бачите, що він уходить, ось ця, ця частина уходить, уходить в сторону, а ось ця навпаки сюди, бачите? От. І зараз наступний подивимося, що тут з цим. От, подивіться, тут просто, ви бачите, да? Як витягнути. Я ж його спеціально не тягнула, ні. Я спеціально нічого не хочу наговорювати на цю пряжу. Це сто відсотків бавовна, але от така саме в чорному кольорі, от така проблема. Я в'язала дві майки на замовлення два роки тому, і я не пам'ятаю, щоб вона косила, дівчата. Оце може, може в цьому кольорі. Тож, буду закінчувати, обов'язково хочу відзняти інструкцію на, на цю літню майку. Вона достатньо легко в'яжеться, і якщо хтось, може хтось із дуже молоденьких дівчат дивиться мій, мій канал, а може ви своїм донечкам захочете зв'язати, тож ви зможете скористуватись інструкцією. А на наступний рік наша маленька Анюта, вона також каже, я хочу також таку майку. Тож, якщо зв'яжемо на наступний рік малій, то тоді, тоді зніму і для дитин, для, для маленької дівчинки. Також, дівчата, хочу показати аксесуар для в'язання, який я просто відкрила зараз для себе. Я ніколи ним не користувалась. Я вам в попередніх відео показувала, що мені подруга подарувала моталку, я просто в захваті. І також вона мені подарувала раху, е, щотчик рядів, ну, е, Рахунок рядів, мені здається, так. І зараз я почала ним користуватись. Слухайте, ну це така класна річ, настільки мені подобається і зручно. Коли я в'язала ось цей квадрат, да, і можна е, вішати маркери, але я в парку в'язала, коли Анюта стрибала на дитячих атракціонах, там каталась. От, е, і якось я кинула цей рахунок рядів і відмічала собі прямо на ньому. І маркерів у мене з собою не було. Тож для того, щоб не перераховувати постійно, ну це просто супер. Тож, якщо комусь хтось іще не користувався, тож придбайте, дуже така зручна річ. І, дівчата, це все дуже коротеньке відео, не хочу не свій час витрачати, не, не ваш час займати. Тож, це все, що я хотіла вам розказати. Також хотіла наголосити на каві. Якщо хтось іще не бачив мої попередні відео, то дуже-дуже смачна кава, яку ви можете придбати в магазині двадцять п'ять Coffee Roasters за промокодом Кішко п'ятнадцять. Це у нас арабіка робуста суміш, а ця кава суміш арабік Milk Rush. Настільки смачна і запашна кава, дівчата, не пожалкуйте, придбайте. І протягом місяця з моменту виходу, виходу цього відео промокод Кішко п'ятнадцять, ви можете ним користуватись. Єдине, що на що він не е, розповсюджується, це на набіри, на комбо і на дріпи. На всю іншу каву в зернах цей промокод діє. Тож, дівчата, все, до побачення, до нових зустрічей. Я дуже сподіваюся, що наступного разу, коли ми з вами зустрінемось, я вам зможу показати готовий топ. Моя ажурна, мій ажурний кардиган поки на паузі, бо поки дівчата мені потрібно швидше для них зв'язати, а потім вже, коли вони поїдуть, вони е, поїдуть на цьому вже тижні, і я потихеньку-потихеньку буду закінчувати саме виріб для себе. Хочу подякувати тим, хто в попередньому відео мені порекомендував, я питала, що мені робити з кардиганом для сина, ми трошки поспілкувались в коментарях, тож також поговоримо про це вже в наступному відео. Все, до побачення і всім всього найкращого.